Всім привіт! Всім добрий ранок. А я от думаю, я ж змінила години виходу відео. І виходить тепер добрий ранок говорити не зовсім актуально, бо у вас ніколи не буде ранок, коли ви будете це дивитися. Але може хтось дивиться вранці наступного дня. Все, доброї пори дня, години, дня, доби. Коли ви це дивитесь, у мене зараз уже не ранок, зараз уже дванадцята тридцять, напевно. У мене тут нарешті кофі. Я вже половинку прочитала, страшенно цим втішена. Не знаю, так тішуся, коли читаю Гаррі Поттера, хоча не сказати, що тут прям настільки мене захоплює, як, як могло би, як мене захоплюють книжки, але якась прям, не знаю, відчуваю атмосферу якоїсь, якоїсь затишку і турботи про себе. Причому я не впевнена, наскільки це про книжку історія, чи наскільки це про моє, в те, що я вкладаю в цю книжку, тому, тому да. Ну, неважливо, неважливо, що з цього, головне, що це працює, я відчуваю себе краще, тому поки світло, поки <laughs> очі не печуть. Намагаюсь читати якнайбільше, бо, по-перше, хочу перечитати все до грудня і до е, моменту, коли передивлюсь фільми. По-друге, е, ввечері у нас погано світло, я можу читати тільки лежачи, типу, на животику або сидячи, а це дуже незручно, типу я прям не люблю так читати, тому поки є освітлення гарно, читаю, скільки можу. Вже за сьогодні прочитала сторінок, напевно, шістдесят. Тут уже на даний момент е, святковий бал е, закінчується <laughs> вже. Да, тому я буду зараз пити каву і читати далі. М, я, власне, не вела вас в курс справи. Я знову захворіла. <laughs> Чому я в п'ятницю в дванадцятій дня не збираюсь на роботу, а читаю Гаррі Поттера? Бо я захворіла. І це єдине, що я можу зараз робити. У мене постійно закладений ніс, у мене е- е- дуже тяжко існувати, бо тіло каже, що лежи, лежи і спи, все. Ось, тому таке. <laughs> Блін, це дуже смішно. Добрий ранок, світ. Знаєте, я думала, думала знімати влог сьогодні чи ні, але тако піх-пах <laughs> з самого раночку. Трошки мотивують знімати влоги. Ось, ми сьогодні прокинулись від е, вибухів чи вибуха, я не знаю, я вже не пам'ятаю.
Два було.
Два, ну П П О.
Мені здавалося, що більше. <laughs> Насправді, мені здавалося, що більше. Ось, відсиділи вже, <laughs> відсиділи. Відсиділи в укритті, прийшли. Я вчора купила собі цей йогурт. Я майже ніколи такий йогурт не купую, бо я, по-перше, не люблю йогурти, по-друге, це дорого. У мене тут миска груш і яблук. Грушки проспонсовані Анастасією, яблука сільпо. <laughs> Ти маєш щось додати до цього? Нарешті. <laughs> Все, па-па. Вирішили, значить, після супермами глянути щось серйозніше. Щось, ну, серйозніше. Включили «Пірати Карибського моря» і заснули. <laughs> Та й таке, зараз буду дивитись відчайдушні домогосподарки спати. Купувати. Дивіться, які красиві. Ой, піднімайся. Піднімайся, кажу. <laughs> Вау, гля. Ну дуже гарно.
Але там твій торт.
Добре. І оці такі. Вони якісь дуже красиві, червоні. Дивись. Ой, на камері вони червоні-червоні, а вони трошки рожевіші. Прикол. Мені таке подобається. А це що таке? Скарбничка, новорічна казка. Оп. Прикол.
А видно як.
Вау. Мене видно. У мене щось останні дні не дуже складається з влогом, але я скажу. <laughs> Ем, сьогодні вже неділя. Власне, вчора я нічого практично не знімала через те, що не знімалось. Ну, прям вообще я повністю забувала про те, що я знімаю, думаю, ладно, не буду себе насилувати, вихідний, все ж таки хвора, треба відпочивати. Волосся так забавно. Прикол. Мені подобається. Я взагалі помітила, що мені почало все більше подобатись щось не ідеальне, щось там не ідеально пряме, чи не ідеально накручене, щось таке, щось таке вільне, в чому відчувається. От в цьому не ідеальному відчувається якесь життя для мене, і це прикольно, мені подобається, що мені це подобається. От, <clears throat> я прокинулась з відчуттям, що мене знову накриває хворобою, тільки цього разу вже іншою, більш схожою на те, що зазвичай, де мені болить горло, де я починаю кашляти, де в мене закладений ніс, і я така думаю, вау, як же ж класно, як прекрасно два тижні перед сесією <laughs> хворіти з місяця перед сесією. М-м. Це саме те, про що я мріяла. У мене стільки всяких домашок і якоїсь дурні, яку треба поздавати, без якої мене не, не пустять на сесію, а я ніби болію.
Сьогодні треба буде ввечері поробити домашки через те, що, ну, типу, як мінімум одну треба зробити, бо реально це обов'язкове, типу, завдання за семестр. Е, воно там велике, складне, коротше, буду <laughs> намагатися щось робити. Плюс є, треба буде зробити дві презентації на завтрашні пари, і ще одну також на завтрашню. Тобто загалом три презентації треба зробити, і оце велике завдання. Good. Коротше, весело буде. <laughs> Словом, е, п'ю вже другу за останню годину кружку. Позаїмствувала в Насті. А! Рука заболіла. Взяла в Насті кружку, бо хочу дуже багато кави. Прям дуже багато чогось теплого, не обов'язково кави. І зараз буду відкривати варення вишневе, бо щось мені дуже сильно захотілося вишневого варення. Взагалі, в мене в плані зараз сісти читати Гаррі Поттера. Я вже, ну от бачите, прогрес, так, це я вже прочитала. Я зараз, де, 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 де? На чотириста сімдесят сьомій сторінці з семисот. Угу, ну така от я крута. Я думаю, що я зараз сторіночок п'ятдесят прочитаю і піду. Взагалі, в мене сьогодні заплановані перегляди е, якогось мультика класного з дівчатами. Не знаю, чи вийде, чи ні. Якщо ні, то буду просто читати далі. І ввечері треба буде оце робити домашки. Бо, ну, я розумію, що я до обіду не сяду точно за них, бо мені хочеться трошечки прожити цей вихідний. Ну, мені не дуже добре, <laughs> насправді. Ось, е, тому, тому, да. Вийшло велике, довге повідомлення. Все. Давай.
Пере, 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 оп, дванадцять.
Ну все, ну все. Так сказав генератор.
Все, ділимо.
Шість хвилин. Ми тут мож...
О, та, уже то, що надо.
Ми можемо півсезону передивитися, так?
Давай.
І так, ми з дівчатами додивилися Тоторо. Прикольно. Мені сподобалось. Um, власне, да. <laughs> Додивилась Тоторо. Я зараз намагаюся сісти робити домашку. Насправді, я вже частину зробила. Um, частину зараз ще трошки дороблю, і буде одне завдання готове. Аж ціле одне з п'яти. Чи скільки мені? Два. Мені три завдання, одне просто велике дуже. А я ще подивлюсь, можливо, мені зможе допомогти мій кейс е, на консультування. Мені, коротше, треба розібрати ситуацію якусь по структурі е, і Я вже таке робила великою мірою, коли робила кейс на курс основ консультування. Можливо, я зможу собі цим допомогти. Через те, що я зараз не сильно в стані багато щось робити. А цей А, е, а надо. Бо це обов'язкове завдання, типу, без нього ніяк. Нічого, включаю музику, зараз будемо щось робити. Я так, зараз в мене е, така схема. Я роблю стільки, скільки в мене виходить робити, поки я не відчуваю, що я не можу це робити. Я зараз набагато краще в контакті з своїм тілом і з собою. І перше, в мене виходить себе заставляти, що звучить дуже погано, да? Але разом з тим я набагато краще себе почуваю в такому сенсі. Типу, да, я можу багато не робити, багато пропускати, якісь там отримувати менше балів, але я відчуваю себе набагато краще в цьому. Я відчуваю себе набагато комфортніше в цьому. І е, це не настільки виснажливо, і це, я думаю, в цьому і сенс, якби. Думаю, зараз попрацюю, відчую, що треба перерва. Зроблю перерву, потім ще трошки попрацюю, і отак буду собі <coughs> працювати. Я думаю, я на цей тиждень ще лишусь вдома, через те, що я хоч вже й не відчуваю себе максимально погано, але все одно я ще не здорова. І ем, їхати в такому в офіс, їхати годину туди, годину назад на холоді і бути там не, не зовсім теплому приміщенні, я не думаю, що це хороша ідея, і від цього ніхто не виграє. Я маю перерву. Ну, як я собі її зробила. <laughs> Я вже поїла, забула вам зняти, але їла пюрешку, і це було прекрасно. А, зробила перерву, бо втомилася. Я пере... зробила, коротше, одне завдання на інформаційній війні, точніше два, мені лишилось тільки зробити презентацію по інформації, але це швидко, тому я відклала, бо це, типу, дуже не енергозатратна штука, типу, на це можна витратити там півгодини навіть зранку, якщо що. Ось. <clears throat> Лишилося завдання розібрати ситуацію. Я так не хочу його робити. Типу, це не таке складне завдання, я таке робила, я почитала приклад, і там все досить зрозуміло. Просто там треба писати від трьох до і більше сторінок. Типу, не хочу це робити просто. Тому в мене зараз буде кава, зараз додам сюди молока, шоколадочку взяла і буду дивитись домогосподарок ще хоча б півгодинки.
Добрий день! Ой, коротше, що я маю вам сказати? Влог в мене що-то не виходить. Прям вообще не йде. Я щось забуваю про його існування, і я навіть не знаю, коли, який день попередні шматочки були записані, але зараз вівторок. Яке сьогодні число? Підкажи мені ноутбук, будь ласка. чотирнадцяте листопада. Боже, середина листопада, здуріти. чотирнадцяте листопада. Я сижу вдома. Боже, я сама. Я сама в кімнаті. Моя одна сусідка поїхала, інша на роботі, третя десь гуляє. Просто це, це щастя. На дворі йде дощ. І я хотіла розказати про, по-перше, розказати про те, як я робила велике завдання, поділитись досвідом, і загалом поговорити про навчання. Давайте я почну з навчання, це буде легше. Коротше, кінець місяця, ну, да? Кінець навчання загалом. І треба додавати, доздавати всякі різні штуки. У мене їх не так багато, але не так мало. Десь сім завдань. І одне велике. Було два великих. Ось. І що виходить? Виходить, що мені треба... Я собі порахувала, що якщо я кожного дня буду робити хоча б одну презентацію, яку мені треба доздати, то я здам презентації набагато швидше, ніж якщо це не робитиму. Я не рахувала, скільки мені загалом треба здати, але я подумала, що якщо я буду по одній презентації в день робити, то це вже буде сильно краще, ніж не робити нічого, а потім робити в останній день. Тому в мене план сьогодні такий: зробити презентацію на а, стресостійкість. У мене там три презентації я пропустила, чи як, дві пропустила і одну, е, це, одну десь провтикала, коротше. І там є дві презентації, і третє — це написати твір на тему, о, написати есе на тему турботи, <coughs> турботи про себе. <coughs> І загалом я хотіла писати твір, бо там можна зробити презентацію або написати твір. Я хотіла написати твір, але там великий обсяг, три-п'ять сторінок. Я не впевнена, що я всі свої думки вміщу в три-п'ять сторінок, це буде десь півтори сторінки. А треба три-п'ять, і типу я не впевнена, наскільки це вийде, тому я, мабуть, напишу, зроблю презентацію якусь. Ось, і що? І все. Ще в мене завтра остання практика з предмету одного, я в шоці, да, остання одна, у нас ще по дві, а це прям одна. Е, і мені треба буде здати одне завдання, яке я намагалась здати минулого тижня, але в нас тоді відмінились пари, і я, мене скосило ще більше болячку, це було в четвер. Е, чи коли? Чекайте, ну.
Ага, це я мала в середу його здавати, і в середу мене якраз скосило болячкою тоді, да. Ну, коротше, словом. Неважливо, але я не здала те завдання, і треба його здати. А щоб здати, треба його зробити, а зробити його довго. І сьогодні, коротше, це тим, чим я буду займатися. І оскільки я не поїхала на роботу, бо я все ще напів, е, це, напівзомбі, мені болять очі, я загалом відчуваю дуже велику втому всьому. Типу, це не такі звичайні штуки болячки, як там нежить, кашель, щось таке, але я відчуваю прям тотальну втому всюди. Е, і це не прикол. І я розумію, що це пов'язано саме з болячкою. Я відчуваю, що це пов'язано саме з болячкою. Ну, плюс в мене закладений ніс, я кашляю. Найс. Коротше, треба робити. Але я хотіла розказати про те, як я здавала перед цим. Велике також завдання було. Нам там треба було придумати якусь ситуацію і розібрати її, проаналізувати її як психологу. Тобто там проблему виділити, якісь е, гіпотези свої побудувати, <coughs> шляхи вирішення цієї проблеми. Коротше, розібрати, як працювати з цим кейсом, по суті. Ось, і це цікаве завдання було, але не тоді, коли ти а, <laughs> і не маєш сил це робити. Тому я дуже... Насправді, мені здається, що мій підхід про не дисципліну, а турботу про себе, він якраз дуже класно відчувся в цій, е, в цьому досвіді, бо це було дуже прикольно розуміти, що я роблю так, я роблю його в останній день, це не дуже прикольно, але я знаю, що я це зроблю. Типу, в мене є ця впевненість, бо я завжди це роблю. А, і було прикольно, типу, взаємодіяти з собою, не засуджуючи, не якось е, сварючи себе, а так, добре, давай, давай ми зараз хоча б десять хвилиночок це поробимо, ти розберешся, що загалом тобі треба зробити, і потім там десять-двадцять хвилин посидиш, відпочинеш, скільки тобі треба. Окей, це буде година, але ти маєш зробити ці десять хвилин, ти маєш їх зробити, давай зробимо, і тоді будеш далі собі відпочивати. І от я от таким от чином десять двадцять, двадцять десять, тридцять двадцять, ну так, коротше, шматочками такими робила завдання. І насправді я його зробила години за дві, але загалом це зайняло годин п'ять. Але я його зробила, і я собою дуже пишаюся, бо це було непросте завдання, для нього треба думати, для нього було, треба було бути сфокусованою. І я прям, коли це зробила, я відчула, наскільки це працює, наскільки оце домовлятись з собою, воно працює і воно корисне, бо я не відчувала себе жахливо, я відч-, я відчувала себе навпаки дуже щасливою і дуже пишалась собою, що я це зробила. А зазвичай, коли я робила завдання в останній день, я відчувала себе дуже поганою людиною. Бо я, як же ж я можу робити в останній день? Що це в мене такі за проблеми з тайм-менеджментом, що я не можу зробити його раніше. І типу, я робила завдання, виконувала в обох випадках. Але в першому я відчувала себе погано і просто така...
А в другому я така, блін, класно, що я його зробила, я така молодець. І в цьому, звісно, набагато прикольніше жити. Тому, тому да. З мінусів сьогоднішнього дня в мене закінчилось молоко, і, відповідно, я не можу пити чай з молоком. А я вже відвикла пити чай без молока, і мені чай без молока не смакує. Ну, і ще мінус те, що в мене закладений ніс, і я говорю дуже в ніс. Ну, але це я... Я намагаюсь. <laughs> Тому, да, зараз буду робити чай собі і пити чай. І надіятися, що я таки сяду робити щось на пари. Зможу домовитись з собою і не робитиму це вночі.
Дуже потрібно, щоб оце відчути цю тривогу, бо треба дуже швидко дітей відвести в укриття. То вона каже, вона зобов'язалась всім поставити е, таку тривогу на телефон. Так, що ми робимо? Ми
Hello. Це четвертий день в цьому влозі. Може, це, здається, найбільший по кількості влогів, по кількості днів влог, який є на моєму каналі. Anyway. <laughs> Сьогодні, сьогодні у нас четвер, а це значить, що цей шматочок записаний в день публікації цього відео. Така от магія, да. Е, взагалі я записую цей шматочок, щоб завершити нарешті цей влог. <laughs> Бо я сіла монтувати, зрозуміла, що він вийшов дуже з порваних моментів, дуже якийсь різний, але насправді він дуже ем, показує мої дні. Останнім часом, бо там було мало якоїсь активності, яку можна було зняти, і багато, типу, я лежу, я п'ю їм, я п'ю чаї, я лежу, я читаю, я дивлюсь відчайдушний домогосподарку. Типу, більшість моєї активності виглядала так, ну деколи ще роблю пари. Тому так. Зараз, власне, план приблизно такий. Ем, я почала читати Орден Фенікса. Закінчила Келих вогню. З цим ви можете мене привітати. <coughs> І, і е, я починаю ловити, ну, прикол, читати великі книжки. Прям прикольно мені. Прям прикольно. Зараз буду пити каву і надіятися, що мені дуже сподобаються ці вафельки. Тому, до речі, напишіть, хто любить лимонні вафельки. Я, здається, люблю. Ну, я пам'ятаю, коли я останній раз їла, мені дуже сподобалось. Можливо, зараз я така, блін, нащо я купила велику упаковку, а малих нема. Тому так. Я думаю, на цьому варто завершити цей влог. І Дуже дякую, що додивилися його до кінця. Це, я думаю, було складно. <laughs> Тому ем, дякую за перегляд. Буду вдячна так само за лайк, коментар, репост, туди-сюди. Коротше, ви поняли все, що, все, що треба, все зробіть, пожалуйста. Ось. Все. До зустрічі в неділю.